Три історії, три долі, одна Полтавщина. У цьому відео ми розповідаємо про воїнів, які стоять на захисті України та надихають своїм прикладом. Це їхній шлях та їхня правда. А перед початком прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.
Звуть Максим, 24 роки, на посаді старшого навідника мінометної батареї, старший солдат. Дитинство було <laughs> дуже веселе, дуже любив футбол, футболом займався. Після школи нікуди не пішов навчатися, не побачив сенсу і поїхав за кордон грати в футбол, заробляти гроші. В Полтаві, молодь Полтава, ми на чемпіонат України грали, там перша ліга, виходили в вищу лігу. За кордоном ми в Вроцлаві, Вісла, там СМТ воно виходить, ну, получше навіть, ніж у нас вища Україна, там просто більше ліг, і туди приїхав на роботу, і з роботи побачили, що я часто бігаю, і запропонували футбол програти. Я тільки забув.
Мене звати Касандра, я фельдшер евакуаційного відділення медичної роти. Служу за фахом. Я навчалась в Полтавському державному медичному університеті і працювала на станції екстреної медичної допомоги. Під час повномасштабного вторгнення я побачила оголошення, що полтавським медикам потрібна допомога. І так на волонтерських початках прослужила з ними десь тиждень і прийняла рішення залишитися.
Посада моя головний сержант взводу, звання сержант, звати Олександр, позивний Вікінг. Служу в 116-й ТРО, нашій полтавській бригаді в 144-му батальйоні. Дитинство моє пройшло в селі, я сам з Полтавського району, село Пальчиківка, якщо колись було Кірове. Як всі сільські діти, футбол, ставок, риболовля, ну таке. Потім поступив в технікум в нафтогазової промисловості. Навчався, потім працював трохи на буровій, потім набридло, поїхав працювати в Польщу.
Пішов в воєнкомат, сказали подождати, тому що зараз вже не набирають. Поїхав в мачухи, в мене там бабушка живе, там набирали, ну, типу, сільську тероборону, пішов туди, там строїли барикади, там, ну, на в'їзді в село і на виїзді, мішки от тягали таке. А потім позвонив знайомий друг 12 березня і сказав, що зараз набір в Полтавську територіальну оборону.
Відкрив телеграм-канали, почалася війна. Ну, що робити? Я зібрав, ну, як зібрав речі, не зібрав речі, я вдягнувся і поїхав до війська. Без 10 сьома ранку я був у військкоматі, записався і в О першій годині мене вже забрали до лав ТРО. Десь приблизно в 18-19 годині нам видали зброю, бронежилети, каски. А о другій ночі ми вже виїхали, вже 25 числа ми виїхали на блокпост в сторону Сум. Не скажу, що я обирав, просто спочатку був звичайним солдатом, потім після Соледару мене зробили командиром відділення. Хлопці мені довіряли, і мене зробили головним сержантом. Поверталися з позицій пікапом і дивимося дрон. І водій починає там отак їхати, щоб вже ж від того дрона втекти. Приїжджаємо на КСП, нам кажуть, чому ви так їхали? Так дрожиш. FPV літала за нами. Так то наш. Я кажу, супер. А ми по тому пікапу отак трималися, щоб не випасти. Ще були такі ситуації, як цей СПшка, сижу ж, спостерігаю, цей, тільки взяв в тепловізор, подивився, нема нікого ніде. Сідаю, чую, що в мене ззаді хтось хекає. Моє серце стало, розвертаю голову, а то собака.
Його привезли хлопці з батальйону з Авдіївського напрямку, населений пункт, де ми базувалися. Котика я знайшла в кущах бузку, <laughs> його наші собаки туди загнали. Я ходжу кожен ранок варити каву, ну, ходила. І побачила, як малеча кричить в кущах. Забрала його з собою, він в долоню поміщався. Ось так. Він вирішив, що він в мене залишиться.
З крайньої позиції в посадці сказали, що два тяжких трьохсотих. Потрібно через всю посадку з одного кінця в другий кінець з носілками піти і принести цього хлопця, щоб його вивезли на евакуацію. І я з Ванею, Бібі Джон, теж йому 20 років, такі два, можна так сказати, безстрашних, через всю посадку, там не було ні окопів, артобстріл постійно був. І ми пішли в другий кінець посадки, зайшли, а там мужика було пристрілена рука, нога, і куля прошила легені наскрізь, він починав задихатися, але його потрібно було дуже швидко вивезти на евак. І я спустився до окопи і ніколи не очікував там побачити, і побачив Берліна. Це <laughs> та людина, з якою я приїхав разом з Польщі, і ми з ним і в інтернаті навчались, футболом займались, ну, якого я знаю ще отаким. І просто я спускаюсь в окоп. Я знав, що він десь, він просто був сапером, і тоді другі завдання виконував.
І я просто спускаюсь в окоп, він стоїть весь, всі руки в крові і каже: ну, здорово. Каже, понесли цього типа. Нам сказали, що должен заїхати наш танчик нам на підтримку. І ми чуємо, що ззаду їде наш танчик, і він їде просто на нас. Він переїжджає <laughs> наш бліндаж, завалює. І ми просто тікаємо з тої позиції в саму останню СПшку, вже спостережний пункт. Він приїхав нам бліндаж і три спостережних пункти, і тільки потім достав голову, каже, а, це свої. <laughs> І він ото почав розвертатися і поїхав, то він тоді дуже нам допоміг, коли заїжджає наш танк, це я не можу передати ці просто емоції. Коли по тобі працює там 10 танків і заїжджає твій один, в мене мурашки по кожі пішли.
Він чемний кот. З перевезеннями складнощ немає. Він дуже любить, <laughs> він охоче йде до всіх на руки. Присутній на всіх медичних маніпуляціях. Його дуже це цікавить. І всі дивуються. Перше це враження, здивування, що в нас є котик, і він такий красивий. І він дуже дружелюбний, він обожнює людей. Він охоче йде на руки до хлопців, до будь-кого, хто прийде до нього. Він кіт антистрес. Коли ми були в ротно-тактичній групі, це майже рік назад було, він ще був кошеням, він носив хлопцям в спальники мишей, підкармлював, турбувався. В нього є вишиваночки, 3 штучки, правда, вони вже малі. Робили на заказ, є вишита флісочка, светрики. Це гардероб такий більше, ніж в мене. І нова рубашечка красива, а ліва з грибом на спині. Носить, він дуже любить свою одежу, в нього є картуз, картуз він не любить.
22 числа ми зайшли в населений пункт Новомихайлівка. Там закріпилися і трималися. Відбили 3 наступа російських військ. Потім вони таки розібрали нашу хатку. Там, де, ну, в хатку, де був саме я, прилетіла, ну, я так думаю, що снаряд з РПГ, то бо у мене було опалене обличчя, ну, таке, як турбінним двигуном. І на мене впала криша. Хлопці покричали, але я цього не чув. Кричали, і вони відійшли на 2 хатки назад. Я спочатку злякався, бо не було чим дихати. Потім виліз з-під землі, мене закидало землею. Виліз з-під землі, бачу, що дихати можу, на руку подивився, тут так фонтан крові. Сам собі наложив турнікет.
Був дуже вдячний. У нас на початку був медик Танька. І вона нас постійно, ну не кожен день, ну частенько вона нас заставляла: накладайте собі турнікети, тренуйтеся, тренуйтеся. Ми ображалися, типу, та що ти там, ми це зробимо. А в цей момент, коли прийшлося накладати, я згадав, тому подякував їй. Ну і що ж, ну, перев'язав руку, потрібно викапуватися. А я ж не маленький хлопчик, а воно так вийшло, криша як впала, так один стовп впав, і так другий стовп впав. Мені сюди ніяк викопатися, бо там росіяни. Тільки сюди треба викопатися. А я тут не можу пролізти. Прийшлося зрізати броню, бо в броню не пролазив. Каску так і не знайшов, тож вона в мене була застібнута, але шрам залишився, скоріше всього, що осколком перебило лямку і десь її, не знаю, де вона ділася. І коли вже викопався, виліз, вже з однієї ями переліз в другу. З цієї ями я вже міг вилазити, але я чую, що вже стрілкотня, стрілковий бій іде за мною, не переді мною, а за мною, що вже кацапи туди пролізли. Ну що робити? Лежав до вечора, коли потемніло вже. Цей, десь о 12 плюс-мінус я виліз з тієї ями.
Хлопці ставляться з розумінням, все в порядку в цьому плані. Складнощі виникали вже після роботи, <laughs> після еваку, після відряджень. Це процес адаптації йде складно, <laughs> обов'язково. Я хочу закінчити навчання, здобути омріяну спеціальність. Я хочу отримати спеціалізацію з внутрішньої медицини, а надалі кардіології.
Хотілося, щоб це все закінчилось, але це не закінчиться дуже швидко. Я думаю, чесно, в нас в хлопці, ми про це спілкуємось, ні від кого не чув, що хтось там думає, ну, хто воює, що це колись там закінчиться. Не скоро, а взагалі, що це закінчиться. От у всіх думки, що це не закінчиться ніколи, ми якось вже змирилися з цією думкою, що це до талого просто. Або тебе відпівають, <laughs> або, не знаю, я не бачу якогось такого гарного кінця.
З війська піду відразу. Не буду, якщо, дай Бог, війна закінчиться, дня не служитиму. Скоріше за все, тим, чим я займався, піду будувати. Зараз будівельників, я думаю, будуть в ціні і зарплати, і все. І піду до війська. Ні. Мені, чесно скажу, мені ця форма за 2 роки так набридла, що максимально я в формі. Зараз, це поки лікуюся після поранення, я в формі хожу, не хожу, скажімо.